Говард Філіпс Лавкрафт. Малюнок у будинку. Шукачі досвіду в царині жахливого тяжіють до екзотичних, віддалених місць. Для них існують катакомби Птолемеїв і різьблені мавзолеї страхітливих країн. Вони видираються на залиті місячним світлом вежі зруйнованих замків над Райном і спускаються темними оплетеними павутинням сходами під вищербленим камінням у провалля забутих міст Азії. Зачаровані ліси і самотні гори є їхніми святинями. Вони сидять, вичікуючи, біля моторошних монолітів безлюдних островів. Але справжні поціновувачі жахливого, для яких новий вияв невимовного жаху є головною метою і сенсом існування, понад усе цінують давні відособлені ферми у глушині Нової Англії, бо там у формах досконалого жаху поєднується темна стихія сили, відлюдкуватості, гротеску і неосвіченості. Найжахливішим з усіх видовищ є маленькі нефарбовані дерев'яні будиночки, отдалік від уторованих шляхів, які зазвичай туляться на вологих кам'янистих схилах або спираються на величезні уламки скель. Століття простояли вони там, доки їх обплітали лози, а крислаті дерева розправляли вгорі крони. Зараз вони майже повністю заховані у буйних розливах зелені, під охороною саванів тіней, але підсліпуваті вікна й досі тривожно витріщаються, ніби й підморгуючи крізь ширму смертельного заціпеніння, яка приховує безум, стираючи спогади про невимовне. У таких будинках мешкали покоління дивних людей, подібних яким світ ніколи не бачив. Гнані своєю незрозумілою і фанатичною вірою, яка зробила їх чужинцями серед власного народу, їхні предки шукали свободу в дикості. Ці відгалуження раси завойовників і справді жили вільним від обмежень своїх одноплемінників життям, але корилися жалюгідному рабству відразливих фантазмів власного розуму. Відірвані від просвіченості цивілізації, душевні сили цих пуритан були скеровані в цілком окремішні русла, а у своїй ізоляції, нездоровому самокатуванні і у боротьбі за виживання серед безжальної природи вони набули похмурих хворобливих рис, що походили від доісторичних глибин їхньої холодної північної батьківщини.
Обставини зробили їх практичними, а світогляд суворими, і годі було знайти щось привабливе у гріховному житті цих людей. Коли вони грішили і помилялися, як це зрештою роблять усі люди, то спонукувані власними жорсткими принципами, передовсім дбали про те, щоб надійно приховати свої гріхи. І у них цей інстинкт переважав усі інші настільки, що з часом вони вже самі все менше і менше розуміли, що саме вони приховують. Лише тихі сонні хати, які глипають вікнами у глушині, можуть розповісти про те, що із давніх давен лежало приховане. Але вони не дуже охочі до розмов. Їм ліньки струшувати із себе сонливість, яка допомагає їм поринути у забуття. Іноді навіть здається, що милосердніше було б знести ці хатинки, бо занадто вже часто їм сняться сни. Саме у такий пошарпаний часом будинок, який цілковито відповідає наведеному опису, одного дня у жовтні тисяча вісімсот дев'яносто шостого року мене загнав дощ настільки рясний, що я радий був будь-якому прихистку. Я вже деякий час подорожував Міскатонікською долиною в пошуках певних генеалогічних даних, а через віддалений, нерівний і доволі складний маршрут навіть вирішив, що, незважаючи на пізню пору року, зручніше було б скористатися велосипедом. Отак я опинився на вочевидь цілковито безлюдній дорозі, яку обрав як найкоротший шлях до Аркхема, де мене й заскочила буря у віддаленому від будь-якого поселення місці. Тож я не знайшов жодного іншого притулку, окрім старезної жалюгідної дерев'яної халупи, яка глипала під сліпуватими вікнами з-поза двох величезних безлистих в'язів біля підніжжя скелястого пагорба. Будинок стояв далеченько від розбитої дороги і з першого ж погляду справив на мене дуже гнітюче враження. Щиро кажучи, звичайні будинки не витріщаються так хитро й хижо на подорожніх, а у своїх генеалогічних пошуках я натрапив на легенди вікової давнини, які застерігали від подібних місць. А все ж сили природи виявилися дужчими за мої сумніви, і я покотив свій велосипед вгору, порослим травою схилом до зачинених дверей, які мені тоді здалися такими таємничими. Спершу я чомусь вирішив, що будинок покинутий, але, наблизившись до нього, я вже не був настільки у цьому впевнений, бо хоч стежка густо поросла травою, все ж здавалося, що тут не панує цілковите запустіння. Саме тому, замість того, щоб поторсати двері, я постукав, відчуваючи тривогу, яку навряд чи можу пояснити.
Чекаючи на нерівній, порослій мохом брилі, яка правила тут за ганок, я глянув на поближні вікна і шибку півтроянди над дверима і помітив, що хоча рама була старою, трухлявою і майже цілковито вкритою брудом, все ж саме скло було цілим. Отож, попри ізольованість і загальну занедбаність, у будинку все ще хтось має жити. Проте мій стукіт залишився без відповіді. Тож, постукавши ще раз, я взявся за іржаву клямку і виявив, що двері не замкнені. Я опинився в маленькому передпокої, зі стін якого осипався тиньк, а в повітрі вчувався слабкий, але вкрай нудотний запах. Я увійшов, притримуючи велосипед, і причинив за собою двері. Попереду здіймалися вузькі сходи. Біля них були лише маленькі дверцята, що, мабуть, вели у підвал. Ліворуч і праворуч виднілися зачинені двері кімнат першого поверху. Сперши велосипед об стіну, я відчинив двері ліворуч і увійшов до маленької кімнатчини з низькою стелею, тьмяно освітленою двома запелюженими вікнами і умебльованою найбіднішим і найпримітивнішим чином зі всіх можливих. То була кімната на кшталт вітальні, бо там стояв столик і кілька крісел, а також був величезний камін, на полиці якого цокав старовинний годинник. Книжок і паперів було дуже мало, і через тьмяне освітлення я не міг розібрати їхніх назв. Що мене насправді вразило, то це атмосфера невимовної архаїки, якою була позначена кожна видима деталь. Під час своїх досліджень я виявив, що більшість будинків цього краю багаті на реліквії давнини, але тут старовина була дивовижно довершеною, бо у всій кімнаті я не зміг знайти нічогісінько, що стосувалося післяреволюційних часів. Якби кімната не була обставлена такими бідними і неоковирними меблями, вона, поза сумнівом, була б раєм для колекціонера. Обстежуючи ці старомодні кімнати, я відчував, як у мені здіймається тривога, що охопила мене ще при першому погляді на похмурий будинок. Я не можу сказати напевно, чи був то страх, а чи просто огида, але щось у самій атмосфері відгонило духом незапам'ятних часів, неприємно грубим, сповненим таємниць, які варто забути. У мене не було жодного бажання сісти, тож я все блукав, оглядаючи різні предмети, які впадали мені у вічі. Передовсім мене зацікавила середнього розміру книжка, яка лежала на столі і здавалася настільки допотопною, що мене здивувало, чому вона не зберігається у музеї чи бібліотеці. Палітурка була переплетена шкірою з металевою облямівкою і чудово виглядала. Я був вражений, що таку книжку можна було віднайти у настільки занедбаному приміщенні.
Коли ж я розгорнув її на титульному аркуші, то моє зачудування ще більше зросло, бо це було не що інше, як вкрай рідкісні записи Пігафетти про землі Конго, записані латиною з нотаток моряка Лопеза і надруковані у Франкфурті тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року. Мені доводилося чути про цю працю з її дивовижними ілюстраціями братів Дебрай. Отож, охоплений прагненням погортати сторінки книжки переді мною, на якусь мить я забув про свої тривоги. Гравюри були надзвичайно цікавими, намальовані з чистої уяви і доповнені вигаданими деталями. Вони зображали туземців з білою шкірою і європеоїдними рисами обличчя. Попри це, я б усе одно невдовзі згорнув цю книжку, якби не одна загалом цілком пересічна обставина, що розтривожила мої втомлені нерви і знову пробудила відчуття неспокою. Мене збентежило те, що книжка постійно сама собою розгорталася на ілюстрації дванадцять, де у найогидніших деталях була зображена крамничка м'ясника у анзикійських канібалів. Мені самому було соромно за подібну вразливість до таких дрібниць, а все ж зображення таки вивело мене з рівноваги. Особливо після того, як я прочитав декілька абзаців з поясненнями особливостей анзикійської гастрономії. Я повернувся до сусідньої полички і взявся досліджувати її скупий літературний вміст, Біблія вісімнадцятого сторіччя, подорож паломника того ж періоду, ілюстровано гротескними політипажами і видано упорядником альманахів Ісаєю Томасом, напівзатлілий фоліант Коттона Мазерса «Магналія Крісті Американа» і кілька інших книжок того ж самого сторіччя, коли мою увагу привернули звуки, які ні з чим неможливо було сплутати. Кроки у кімнаті наді мною. Вражений я спершу заціпенів, згадуючи, що ніхто не відповів на мій нещодавній стукіт у двері. Втім, мені ж одразу спало на гадку, що той, хто ходив на горі, просто щойно прокинувся з міцного сну, і вже з меншим здивуванням я дослухався до кроків, що почулися на скрипучих сходах. Кроки були важкі, і водночас у них вчувалася дивна обережність. Це мене, правду кажучи, збентежило. Тепер же після хвилини тиші, впродовж якої хазяїн, мабуть, оглядав мій велосипед у передпокої, я почув, як він вовтузиться з клямкою, і побачив, що обшиті дошками двері знову відчинилися. На порозі стояла особа настільки незвичайної зовнішності, що я ледве не скрикнув, але, згадавши про хороші манери, стримався. Старий, сивобородий і розкудлений, господар мав обличчя і поставу, які водночас викликали здивування і повагу. Зростом він був не нижчим шести футів, і, попри поважний вік і злидні, мав міцну статуру. Його обличчя, майже повністю вкрите довгою бородою, що починало рости високо на щоках, здавалося неприродно рум'яним і набагато менш поореним зморшками, аніж можна було очікувати. А на високе чоло спадала кучма сивого волосся, хоча й дещо проріджено роками.
Його блакитні з червоними прожилками очі дивились напрочуд ясним і гострим поглядом. Якби не жахлива неохайність і занедбаність, чоловік міг би здатися якоюсь важливою, якщо не видатною персоною. Проте занехайність робила його відразливим, навіть не зважаючи на обличчя і поставу. Мені важко сказати, у що був вбраний старий, бо його одяг скидався на купу лахміття, з-під якого стирчала пара високих важких чобіт. А те, наскільки він був брудним, узагалі неможливо описати. Вигляд цього чоловіка, а ще підсвідомий страх, який він вселяв, підготували мене до певної його ворожості, тому я навіть здригнувся від несподіванки і відчуття когнітивного дисонансу, коли він підвів мене до стільця і звернувся до мене високим слабким голосом, сповненим лагідної поваги і запобігливої гостинності. Його мова була дуже дивна, форма барвистого діалекту янкі, яку я вважав давно зниклою, а тепер, коли він всівся навпроти мене, щоб поговорити, отримав можливість дослідити його ближче. «Рятуєшся від дощу, йо?» – сказав він замість привітання. «Тішуся, же був коло моєї хижі, та допер же би зайти до середини. Певно же я спав, бо інак бим те вчув. Я вже не так молодий, як був роком, та й потребую деколи виспатися ще днем. Далеко вандруєш? Я не видів роком ту багато люду, відколи ще відмінили кочую до Аркхема». Я відповів, що прямую до Аркхема, і вибачився за непрохане вторгнення у його помешкання, після чого він продовжив. «Радий вас здибати, паночку. Нові обличчя тутка рідкість. То й мало кого здибаєш ту, жиби потеленити і одихнути. Гадаю, що ти з Бостона, йо? Я там нигда не був, але зараз можу повісти, ож передо мною городський. Мали смо в окрузі одного пана, учителя, у вісімдесят четвертому. Ай, бо він нагло втік, і ніхто про нього більш не чув». Тут старий ніби реготнув, а у відповідь на моє запитання про причини сміху лише промовчав. Здавалося, господар будинку перебував у надзвичайно доброму гуморі і не мав старечих дивацтв, які можна було припустити, судячи з умов його життя. Ще деякий час він просторікував з майже гарячковою доброзичливістю. Аж раптом мені сяйнула думка розпитати його, звідки у нього взялися такі рідкісні книжки, як, наприклад, «Регнум Конго» Піфагетти. Усе ще під враженням від цього видання я все ніяк не наважувався заговорити про нього. Але цікавість перемогла всі невиразні страхи, які опосіли мене ще з першого погляду на будинок. На моє щастя, запитання не здалося йому незручним, бо старий відповідав вільно і охоче.
Мой то та африцька книжка. Каптан Ебенезер Гольт мені її продав у шістдесят восьмім, а його потім і на війні забили. Щось при згадці імені Ебенезера Голта змусило мене придивитися до діда уважніше. Воно траплялося мені під час генеалогічних досліджень, але тільки в записах про дореволюційний період. Я подумав, чи не міг би господар допомогти мені з дослідженнями, і трохи згодом вирішив запитати його про це. Старий відповів. Ебенезер довго був салемським гендлярем і у кожному порту скупляв всякі фіглі. Він набирався в Лондоні, певно. Знаєте, любив ходити у всякі крами. Я раз був у него вдома, там, на Бескиді, гендлював кіньми, аж зуздрів цю книжку. Полюбилися мі картинки, то він мені її віддав за якусь дурничку. То дивна книжка. Гезде, дайте леч окуляри вберу. Старий порився у своєму лахмітті, видобувши з нього засмальцовані і страшенно старі окуляри з маленькими восьмикутними скельцями і сталевими дужками. Відтак він взяв зі столу книжку і любовно погортав сторінки. Ебенезер ще міг трохи вчитати тої латини. Я вже ні. Я просив був двох чи трьох учителів почитати мі трохи. Ще пасона Кларка, він ще потім в уставі втопився. А ви могли би сте трохи того вчитати? Я відповів, що залюбки, і переклав йому один із перших абзаців. Якщо я і припускався помилок, то він був недостатньо освіченим, щоб виправити мене. До того ж він по-дитячому захопився моєю правильною англійською. На той час товариство старого стало доволі обтяжливим, а проте я не вбачав способу піти так, щоб його не образити. Мене потішав дитячий захват цього темного діда від книжки з малюнками, якої він не міг прочитати. Та й взагалі, чи зміг би він прочитати бодай кілька книжок англійською, які прикрашали кімнату. Ця простодушність розвіяла мої сумніви, тож я з усмішкою продовжив слухати балаканину господаря. Дивуюся, як то картинки показують, що се думає тіло. Позирай хоч сю на початку. Видів колись такі дерева, зі здоровецькими листями, які холітають тенди-сенди. А ті во люди, то ж не нігри, то ті чисто єнчі, скорше гіндуси мислюси, аж би і були африцькі. А декотрі туй во схожі на малп, або впів малпи, а впів люди, але про таких ще нігде не чув. Тут він вказав на знамените творіння митця, яке можна описати як зображення своєрідного дракона з крокодилячою головою. А теперка я ти покажу найліпшішу. Туйво, посередині. Тут голос старого погрубшав, очі заблищали яскравіше, а його незграбні руки, хоч, здавалося, слухалися ще менше, аніж раніше, впорались із завданням.
Книга розгорнулася немов за власним бажанням, так ніби її часто розгортали саме на цьому місці, на гидотній дванадцятій ілюстрації, яка зображала крамничку м'ясника ванзикійських канібалів. Повернулося моє відчуття тривоги, хоч я й не давав цього взнаки. Особливо дивним було те, що художник зобразив африканців білими людьми. Кінцівки і чверті туш, що звисали зі стін крамнички, виглядали мерзотно, а м'ясник із сокирою геть зловісно. Але господар будинку, здається, насолоджувався малюнком, який, на відміну від нього, у мене викликав лише огиду. І що ти про це думаєш? Певне, ще нігда таке не видів, йо? Як я то зуздрів, то повів Еду Гольту, що аж трясця пробира, як на сяке никаєш, і крев стигне. Як я читав у писанні про морд, як ті мадіанітяни, же їх помордували, я сяке мислив си, леч там не було картинок. А туй сьо видкося, як через шкло. Гадаю же, то гріх, але чи ж ми всі не вродилися, а пак не жиємо в гріху? Той хлопак же го на кавалки потяли, мене як граню попід шкіру пробирає, як на го дивлюся. А я їднак дивлюся, видиш, де то масар мов птяв ногу. Ту його голова на лавиці, коло неї єдна рука, а інша вже виси на стіні масарні. Старий продовжував бурмотіти у сильному збудженні. Вираз його волохатого обличчя в окулярах тим часом став геть дивним, а голос стишився. Власні ж відчуття я навряд чи можу описати. Враз мене охопив увесь жах, який я невиразно відчував раніше, і мене огорнула нестерпна відраза до цієї старезної огидної істоти, яка сиділа біля мене. Його божевілля чи принаймні патологічне збочення не викликали жодного сумніву. Він уже майже шепотів, але цей шепіт здавався жахливішим за крик, і, слухаючи його, я тремтів. Як я вже повів, дивно, як то картинки заставляють ти думати. А знаєте то, паночку, та воєдна якраз про мене. Як я взяв роком ту книжку від Еба, то нерідко в ню никав, а тим більш гди вчув, же Персон Кларк по неділях йде на віхаску в тім здоровім париці. І раз я трохи пофіглював роком. Леч не пужайтеся, паночку. Все, що я потім зробив, то забив вівцю та й повіз ню на базар. Овець легше забивати, як повзираєш на сяке. Зараз старий говорив геть тихо, іноді настільки, що деякі слова годі було розібрати.
Я дослухався до шуму дощу, до деренчання вікон з маленькими шибками і вловив відлуння грому, непритаманного цій порі року. Одного разу потужний спалах блискавиці і наступний гуркіт грому струснули будинок до самого підмурівку, але, здавалося, старий нічого не помітив. Як забив роком ту вівцю, то аж як повеселішало ми. Тільки, знаєте, я ще не вдовільнився. Дивне то чути, як тебе обсідає спрага до чогось сякого. Як любите Всевишнього, паночку, то не повідайте нікому, але боженькою клянуся, що так картинка збудила в мені голод до речей, яких не годен був ані виростити, ані згендлювати. Та вспокойся, чи щось не так? Я ніц не зробив роком, лишень подумав, що би се стало, якби на один момент зробив. Таке, кажуть, ож м'ясо твори крев і плоть, так гей би дає нове життя, то я цікавився, чи ж може так людина жити довше і довше, якби їла то саме же вона. І тут старий замовк. Його увірвав не мій переляк, і не буря, що швидко наближалася і посеред люті якої я широко розплющив очі перед задимленою безлюдністю зчорнілих руїн. Його увірвала проста і водночас непересічна подія. Розгорнута на тому самому гидотному малюнку, книжка продовжувала так само лежати між нами. Коли старий прошепотів слова «Живона», почувся тихий плюскіт, і на пожовклому папері розгорнутого тому з'явилась якась пляма. Я подумав про дощ і про дірявий дах, але ж дощові краплі не бувають червоного кольору. На крамничці м'ясника анзикійських канібалів мальовничо поблискували маленькі червоні бризки, додаючи яскравості жахам зображення. Старий побачив їх і замовк, перш ніж вираз жаху на моєму лиці спонукав би його до цього. Він швидко глипнув на стелю, у бік кімнати, яку залишив годиною раніше. Я простежив за його поглядом і спостеріг просто над нами, на відчарованому тиньку старої стелі величезну нерівну пляму червоного багрянцю, яка, поки я на неї дивився, здавалося, побільшала. Я не закричав, ані поворухнувся, тільки ледве прикрив очі. Наступної миті небо розчахнула громовиця, чи багато громовиць, вдаривши у цей проклятий будинок найжахливіших таємниць і даруючи забуття, яке єдине врятувало мій розум.